Христос Воскрес! Я ходжу на службу Божу до отця Олега вже десять років. Я дуже мала багато свідчень і оздоровлень. Зараз я хочу сказати про основне, таке, яке в мене було оздоровлення. першого листопада я мала операцію. Мені сказали, що в мене онко. Дуже мені було тяжко це, це слухати. Ну, я пішла до отця Олега і кажу: отець Олег, так і так. Отець Олег каже, ніц не переживайте, тільки моліться. Ви знаєте що, що я відтоді, як він сказав, тільки моліться, дістала таку віру, що, що в мене абсолютно нічого нема. Ну, операція в мене була. Перед операцією, там годину я дуже сильно молилась, і після операції, вже зробили операцію, операція недовго, тягнулася півтора години. Через три дні підійшов до мене цей лікар, що робив операцію, і каже, ви щасливі, вас по аналізах абсолютно нічого не знайшли. Операція добре пройшла, і добре у мене було після операції, не було ніяких ні ускладнень, нічого. <clears throat> Після того я всякі процедури там проходила і пішла додому. І через три місяці мені сказали пройти, ну, пройти У З Д, пройти онкомаркер, чи щось в крові немає. Ну, я то все пройшла. Онкомаркер, показники нормальні, це є тридцять п'ять на шістдесят п'ять. Коли мені зробили аналіз, то в мене було п'ять на нуль цілих нуль, там вже я не пам'ятаю, якісь соті були. Пішла до лікаря, він подивився, на У З Д все добре, проглянув мене, це в мене була операція по жіночому. Все, шви загоялися, навіть після операції була лімфокиста, ну нічого, все поховалося, нічого не було, все було добре. І каже до мене лікар, ви щасливі в Бога, у вас абсолютно нічого немає. Я кажу, треба вірити в Бога. А він так посміхнувся і каже, нехай вас Бог благословить. Дуже дякую отцю Олегу, бо його цілющі молитви дійшли до Господа Бога. Якби не було отця Олега, я не знаю, що би було. Це дуже ми тут щасливі, які ходять люди сюди до церкви на оздоровчу службу Божу. І треба мати самому віру. Я мала дуже віру, що в мене абсолютно нічого немає. Я думаю, в мене нічого немає і не буде нічого. І так Господь Бог дав, що абсолютно в мене нічого немає. Дуже дякую.